Не чекали? Ха-ха, даремно!
А я чекав. Всім привіт! Так, це другий сезон челенджу «Можу садити тільки на середні ряди», але вже в другій П В З. У першого сезону був непоганий актив, тому я вирішив зробити продовження. Не буду вас затримувати, перейдемо до правил челенджу. Перше. Я можу садити рослини тільки на середні три лінії по вертикалі. Друге. Рослини, які були посаджені на початку рівня грою, не на тому місці, де я можу саджати, не обов'язково викапувати. Третє. Прокачувати рослини заборонено, але є один виняток. Перший рівень навчання виглядає ідентично, як з першого сезону. А другий був навіть простіше. Різниця третього навчального рівня полягає у тому, що в першому сезоні ми отримували вишняву бомбу, а тут ми отримали стінорех. А нашими новими суперниками були працівники Укравтодор. Була така ситуація, що зомбі прорвались к газонокосілкам, але, ну, на навчанні вони відновлюються.
Magic.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Чумак з лану до столу.
Перший рівень стародавнього Єгипту навчає нас е, новій механіки добрива, яка активує ульту рослини. Добрива можна отримувати з зомбі, які підсвічуються зеленим. Це означає, що, вбивши їх, можна отримати добрива. Як все просто. В третьому рівні наше поле вже було засаджено різноманітними рослинними культурами. Думав пройти його, використовуючи тільки рослини, але ідея виявилась галіма. Тому довелося допомагати нашим бравим захисникам і захисницям. В кінці отримавши картку Монобанку. А от в третьому рівні проти нас пішли старшокласники районного ліцею «Пріоритет», які вирішили звалити додому, поки лунає повітряна тривога. Але ми швидко їм показали дорогу назад до бомбосховища. В четвертому рівні був конвейер, де давали бумеранги і горішки. Звісно, було доволі багато їв, тобто могил, але проблем вони поки не доставляють. В п'ятому рівні знову був прорив, але, на щастя, гуманітарка спеціально надала мені нескінченний запас газонокосилок, тому, в принципі, переживати нічого. А от в шостому рівні з'являється
Таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди.
В сьомому рівні кількість старшокласників тепер перевищує кількості моїх уроків на день. В восьмому рівні нам показують, на що здатен новий зомбі і здібності нової рослини. Якщо зомбі з факелом, як скажений, біжить до своєї смерті, то салат айсберг.
У-у-у, я так Хрещатик люблю!
Але з нових зомбі тут з'являється не тільки зомбі з факелом, а й вот эта вот скотина під назвою Анубіс. Його здібність – це кидати кістки на рандомні клітини, де потім з'являються могили, які в свою чергу заважають моїм горохострілам стріляти, а мені саджати нові рослини. Тому для мене це найбісячий зомбі в Єгипті. Просто ну я його всім життям своїм ненавиджу, просто всім своїм серцем. Але незважаючи на всі труднощі, які предоставляє мені цей рівень, мої горохостріли знатно дають зомбі.
И зато тук-тук, поварёшка капут голова.
Дев'ятий рівень починається з тони могил, які заважають моїм рослинам, а взагалом горохострілам, наносити урон. І у вас, мабуть, виникло одне маленьке запитання: з якого такого переляку у тебе горохостріл другого рівня? Згадай третє правило. Поясню для тих, хто не в курсі, при проходженні П В З два гравці стикаються з таким моментом, де гра насильно змушує прокачувати горохостріла, як би ми не хотіли цього. Саме цей виняток я й мав на увазі в третьому правилі, тому хліборізочку оф і йдем далі. Десятий рівень, могил на нашій території стало більше, але ми отримали перероблений дизайн могилоїда, який по факту теж рослина, тому використовувати її за кордонами моїх можливостей я не можу. Але переміг я тільки завдяки трьом рядам горохострілів. В одинадцятому рівні у мене була тактика накопити базовий капітал і засадити всі ряди горохом. Тактика імба, мені за такий розум треба Нобелівську премію давати. В дванадцятому рівні з'являється новий зомбі-фараон, який найкраще за всіх може підриватися на міні. В тринадцятому рівні гра додала до мого челенджу свій челендж, забравши дві початкові лінії, засадивши туди плісінь. Думаю, мені не варто пояснювати, наскільки мені по барабану на це ускладнення. Тому краще подивимось, як я успішно засадив майже всі клітини горохострілами. чотирнадцятий рівень був наповнений купою приколів. По-перше, могил було знову. По-друге, зібралися майже всі бісячі зомбі, які могли предоставити якісь проблеми, а саме зомбі-фараон і зомбі-анубіс. По-третє, ми отримаємо вкрай імбову рослину, яка в соло може розносити цілі армії російських окупантів, складаючи їх по пакетах А Т Б.
Звісно, я кажу про Бонгчоя. Він насправді дуже потужний. В команді з горохострілом доволі ефективні, але якщо до цього салата додати горішок, то вдвох вони стають просто непереможні. Окрім того, якщо на їх лінію піде зомбі з факелом. Однак, незважаючи на поповнення в наші зелені ряди, цей рівень був досить складним. Загалом вся складність полягала у великому числі трупів, але не абияких, а саме цих трьох придурків. Якщо з фараонами і верблюдами все зрозуміло, просто розстріляти з гороха і бити бонгчоєм. Однак Анубіс, він мало того, що спавниться у великих кількостях, і вже за три секунди моє поле перетвориться на цілісіньке кладовище. Так цей індивідуум ще никається за жирними зомбі з великою сумою ХП, яких стрільцями не дістати із-за могил. Але все ж таки пройшов я його з першої спроби, хоча й втратив дві газонокосилки. В п'ятнадцятому рівні гра дала мені задачу захистити соняшники позаду, але три додаткових сан-продюсерів дали мені скоріше перевагу, ніж проблему. Горохостріли, бонгчої і бульба на початку і в кінці спасли ситуацію. Про шістнадцятий рівень я можу сказати одне. Він простий. В сімнадцятому рівні гра знову захотіла ускладнити мені життя, давши обмеження, із-за якого я можу садити на одну рослину менше, тобто максимум чотирнадцять. Якщо так порахувати, то для мене на полі можуть бути тільки п'ятнадцять рослин, бо доступних під них клітини всього п'ятнадцять. Тому скажу, що було складно, щоб гра не засмучилась, але ви їй так це не кажіть, це тайна. Чшшш. В вісімнадцятому рівні мені дали дві тисячі двісті сонц, але соняшники і без, всякі безкоштовні рослини були, на жаль, заборонені. Тому я засадив все поле бумерангами. Для таких рівнів це саме те. Також в минулому рівні я отримав додатковий слот для добрива. Ну, прикольно, дякую. От душі. В кінці довелося пожертвувати дві газонокосилки, але давайте будемо чесні, кому не пофіг. дев'ятнадцятий рівень. Гра знову дв-, забрала два початкових поля і шістнадцять рослин я можу посадити максимум. А, ну, я навіть не знаю, що й казати. Ну, єдине можу сказати, що зомбі з факелами дуже заважали, але, ну, бонгчої дуже прекрасно їх прикривали тил. двадцятий рівень у мене не записався, вибачаюсь. двадцять перший рівень, мені здається, був найцікавішим, тому що для його проходження мені знадобилось аж цілих три спроби. Хто би міг подумати. Перше, на початку у нас вже забито три слоти, тобто двойний подсолнечник, кукуруза пульта і арбуз. Тобто вільними місцями у нас залишається тільки три. В цій спробі я взяв міну, айсберг і бонгчоя, але я зареролів, тому що на верхньому ряді пішов зомбі. У мене були соняшники. У другій спробі я замість бонгчоя вирішив взяти могілоїда.
Е, сподіваючись на те, що кукуруза пульта і арбуз зможуть задефати мені всі волни. Але в якийсь момент вийшло занадто багато зомбі, яких я не зміг задефати із-за маленького капіталу, тому рерол. Третя спроба була вже вдалою, тому що я вивчив, який і на якій лінії піде зомбі, тому моя оборона і тактика була вже більш продуманою, ніж попередні спроби. В двадцять другому рівні мені забрали попередній ряд і дали обмеження на вісімнадцять рослин. Ну, на це я не буду звертати увагу. Я й не сказав би, що цей рівень був дуже складним, тому що горохостріли та й бонкчої дуже вдало справлялися з зомбі, тому, ну, проблем вообще цей рівень не составив. двадцять третій рівень був доволі звичайний. Навіть велика кількість всяких різноманітних зомбі і велика кількість могил не завадили мені його пройти з легкістю. Навіть з гаргантюами рослини дуже швидко розправились. двадцять четвертий рівень був звичайним челенджем «Вистрой свою оборону», засадивши всі можливі клітини скорострілами, які можуть стріляти по дві горошини одночасно. Рівень проходився без проблем, але в кінці все ж довелося використати дві газонокосилки для поборення великих толп зомбі. І нарешті останній, двадцять п'ятий рівень єгипетської локації. Бой з босом. Що ж, ем, єгипетська локація пройдена, тепер нарешті я можу займатися іншими відео. М, Дякую за перегляд.